Хлопці, перша черга, цікавий получився конфлікт. Чим я тішусь? Тим, що Яремчанська самооборона зробила дуже добре. Я поясню чому. Перший момент. Всі члени УТМР встали і сказали, як ми не підемо полювати. Я прекрасно вас розумію, що це є природа, це в крові. Я, наприклад, будучи членом УТМРу, я так само стояв проти. Але є проблема популяції наших тварин. Ми прекрасно розуміємо, як працюють браконьєри, скільки їх ходить, скільки вибиває тварин, а скільки недобитків просто згниває в лісі, потім то розриває. Ну, самі ми прекрасно розуміємо. Є навіть питання до УТМРу, навіть приклад зараз наведу. Стоїть питання перше. Самооборона або там громадськість, колективи, хтось звертався, підняли це питання. Прийшов УТМР. Визнаємо всі, що це дійсно є проблема. І правильно, у вас є Яремчанська зона, це є туристична зона, вона приваблює туристів чим? Своїми краєвидами, своєю красою, своїми звірями, унікальними видами. Стоїть питання, яким чином ми всі спільно маємо це захистити. Так, самооборона не є ідеальний спеціаліст. Ну, але люди звертаються, ми робимо звернення. Але є ви спеціалісти, як УТМР, є фахівці, які цим займаються. Скажіть, будь ласка, чи не можемо ми зробити спільні рейдові групи, як ми вже робили в Богородчанському районі, зараз розкажу приклад по УТМР. Вийшли спільні групи, най буде раз в тиждень, два рази в тиждень. Але навіть шум того, що ходить рейд, браконьєр вже буде думати, чи йому не влуплять штраф, заберуть зброю, а якщо з карабіном ходять, то ще й посадять, бо незаконно.
Робім, ходім.
Перший момент, ми мусимо це робити, бо звір пропаде. Питання, відповідно, по прикладу по Богородчанському району. 2 тижні тому неділя. Точно село не скажу, як називається, бо не пам'ятаю просто. Представники УТМРу попросили самооборону поїхати в рейд, он малий зі мною якраз був.
Їхав.
Ситуація така, два колективи в один день вийшли на суміжні території на полювання. Так вийшов такий казус, що один єр, який якраз займався розкладкою номерів, виставляв, де загінки мають бути, завів одну групу на другу.
Ну, точно не пам'ятаю, але з тобою працював.
Перше питання. Була ліцензія на кабана, а з боку свіжа шкіра кози. І ніде в папері не записано. Ми розуміємо, є дуже багато проблем. І так, як чоловік сказав, я перепрошую, Богдан.
Богдан.
І Богдан озвучив, деколи йдеш і попадаєш, ну так попадається, попадаєш на свого. Ну хоч браконьєр, ну але сусід, ну ти як сусіда закриєш? Ну як ти скажеш сусіди, ну не можеш. Тому він тобі хату спалить, правильно я кажу? Коли йде УТМР, коли йде самооборона, правий сектор в тому числі.
Ну, хату не спали.
Народ, це є, ну скажімо так, бо то і моє кусок землі, бо я теж з горів. Але це є наша земля, якщо ми її не вбережемо, то нашим дітям, внукам вже точно не буде що показувати.
Тепер стоїть питання, підняли ви питання по туризму. Правильно, як ви кажете, там квадроцикли, всі літають, грибники і тому подібне. Може, давайте виробити механізм, яким чином ці питання урегулювати. Бо я знаю як. Ну якось так буде. Наш християнин такий, доки іголка в задницю не вколе, доти він сильно не вдарить. Якраз за рахунок того, що десь громадськість до самооборони звернулася, ми подали цю пропозицію. Ми готові йти, ми дотепер ходимо, воюємо. Воюємо за те, аби нам тут було.
Ще два слова скажу. Ресторани, м'ясо і кістку чи лапа. Оце, звідки це наповнені, насичені, бо той мисливець, якщо піде в ліс, він як заплатить 200 гривень за ту ліцензію і там получиться кілограм, бо що він це в ресторан цю кістку не понесе, 100%, жінка на ній ні церкаті не несе і не йде, якщо хтось така, це йде просто поспілкуватися, випити, це не йде.
Та якраз і це і
Він не дасть цю кістку в ресторан, а в ресторан треба м'яку, якусь виливку, аби було 10 кіля, аби за те, щось отримав. Звідки це м'ясо йде в ресторан? Це є логіка. Піти в ресторан, сісти за стіл, заказати самообороні, йдемо разом, підемо по цих ресторанах, поїдемо в Буковель, закажемо меню, ага, дичина. Будь ласка, шановний, покажи нам накладну, ветеринарний цей, взяв дослідження на інші хвороби, звідки ти це походиш, з якого хто це тобі дав далі.
І звідки вони її взяли? Нехай дадуть. Звідки він взяв?
Або в будках, верху забити, Яремче забито, чучелами, такими червонокнижними видами, шкірами різних, і медвежі шкіри, і все, розумієте?
Ну, пане Михайле, я перепрошую, вас переб'ю, ну але ми зараз це питання.
Це, що?
Я перепрошую, Діма, Діма.
Як до кого? Я кажу, і це треба перевіряти вміти, розумієш?
Але, пане Михайле, ви робите вже якусь відповідь.
Тут треба рейди робити.
Так, ну але це не питання, напевно, би мало бути у ваш адрес ставлено, а не у наш адрес.
Це треба податкову, це треба...
Чого ви його
Я перепрошую.
Я не маю права.
Я не маю повноважень йти.
Контролюючий орган хто в цьому регіоні?
Василь, Василь, я маю перевіряти в лісі.
Ми самооборона?
Василь, я маю перевіряти в лісі осіб, затримувати, доставляти, перевіряти документи. А в ресторан заходити і требувати меню, накладну або будку я не маю права. Це має податкова. Це є підпільні органи. Я до цього не маю права.
Ще раз, я коротко.
Давайте так, давайте, пане Ярославу, слушні є, слушні зауваження і слушні пропозиції.
Дивіться, я коротко. Я вам чесно скажу, бо мені десь в області приходиться бачити, ну, різні плачевні ситуації. І мені, як то кажуть, є одна проблема. У нас всіх. Причому у нас всіх. Винен любий, тільки не я.
Ну не я. Лише я.
Зараз наша спільна задача не тикати на один на одного пальцем.
А об'єднати.
Я кажу це як самообороні, так і УТМРу, так і всім. Наша задача одна. Не казати, ти, Василю, винен, бо ти це не зробив. Давайте ми об'єднаємося в один кулак. Спільно зробимо.
Наші спільні ідеї, того век. І перед народом покарати, ну відкрито, перед людьми це робити, публічно. Але давайте зараз ми не будемо один одного винити. Давайте ми сядемо, ми чого комісію цю зібрали? Для того, щоб зібратись і подумати, як зробити так, щоб в Яремчанській зоні було і купа звірини. УТМР мав можливість піти, відповідно, коли виділені сезони, пополювати. Бо я кажу, я сам, як десь такий чуть не мисливець, я сам хочу купити відкриту той дозвіл, піти вдарити то там кабана чи козу тоді, коли можна. Ну, в законному порядку.
І зробити це в законному порядку. Ну.
Але давайте ми зробимо порядок з законом. Ми знаємо, що купа народу, які просто, вибачте слово, я при дівчатах кажу, срали на той закон.
Треба дотримуватися закону. Закони є прекрасні, лише треба їх дотримуватися.
Є зараз можливість, Яремчанська самооборона підняла просто, ну, вона дуже красиво зробила.
І все.
Це питання підняло, всі піднялися. Бо це десь когось заболіло. І зараз треба об'єднатись, зробити в Яремчі порядок, бо інакше толку не буде. Дякую.
Це не тільки, якщо давайте я ще тут.